Нещодавно голова родини Артемчуків Віктор прочитав, що сонячний удар – це не тільки слабкість та сильний головний біль. Нерідко цей стан спричиняє мікроінсульти та порушення роботи серця. Як же вчасно допомогти постраждалому від сонячного удару?
Найчастіше сонячний удар стається в безвітряну погоду за високої температури та вологості повітря. Суттєво збільшують ризик і алкогольне сп'яніння та переповнений шлунок. Які прояви має сонячний удар і яку першу допомогу слід надавати людині у такому стані? Проконсультуємося у нашого терапевта Бориса Скачка.
Предрасположенность к этому у людей, которые, скажем, с утра употребляли э, мясные продукты, которые подогревают обмен веществ, люди, люди, которые пьют малое количество жидкости, идет фактически загущение крови, кровь становится более густой, увеличивается частота сердечных сокращений, поднимается давление, э, кожа лица приобретает красный цвет, появляется головная боль.
Щоб уникнути удару, перебуваючи на сонці, варто одягати головний убір, бажано зі світлої щільної тканини. Періодично слід обливати голову холодною водою або охолоджуватись у водоймі. У тривалих переходах час від часу необхідно робити перерви на відпочинок. І не спіть під активним сонцем. Це значно погіршує самопочуття і знижує рівень працездатності. Якщо ж у вашій присутності у когось стався сонячний удар, слід невідкладно надати потерпілому першу допомогу.
Володимир Бублик, терапевт-кардіолог.
В первую очередь надо потерпевшего э, убрать э, с места интенсивной инсоляции, то есть устранить фактор, который вызвал солнечный удар. Ни в коем случае не надо пытаться его удержать на ногах, там как-то усадить. Его надо уложить где-то в прохладном, пусть там не кондиционированном, но хотя бы в тени. Ослабить ремень, ослабить галстук, если там на нем был галстук. Приложить холод к лобной части головы, к затылку, к магистральным сосудам, ну, то есть сосудам шеи.
Допомогу постраждалому від сонячного удару слід надавати якнайшвидше. Головні правила – перенести потерпілого у прохолодне місце, накласти холодні компреси на лоб, на ділянки під колінами та під пахвами, де зосереджено багато кровоносних судин. Можна зробити і вологе обгортання, але обережно і ненадовго. Та обов'язково слід звернутися до лікаря.